Ну що, друзі, Україна досягла того результату, який був потрібен. Як тільки завершився вересневий міжнародний цикл приблизно місяць тому, так і стихли розмови щодо національної збірної України та її виступів у матчах проти команд Франції та Азербайджану. Та й справді, про що там було говорити? Усього один заліковий бал за підсумками тих зустрічей зумів здобути колектив Сергія Реброва, що якщо не значно, то відчутно погіршило наші перспективи щодо подальшої боротьби в кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. А як не погіршувало, то принаймні ускладнювало життя, так точно. Бо вже в третьому турі синьо-жовті мали летіти до далекої острівної Ісландії, грати за надзвичайно складних умов на полі. Так виходить, що нашого основного конкурента в боротьбі за друге місце в квартеті. Як мінімум. А там уже все залежало від виступів України в звітному протистоянні.
It sound right, boy.
Та чи виникне бажання у пересічного вболівальника знову колись переглянути матч у Рейк'явіку в записі? На це питання одностайної відповіді надати ось так відразу, напевно, не вдасться, бо цей матч був сповнений дуже суперечливих моментів у виконанні нашої національної команди. Нехай і завершився зрештою так, як завершився. Початок поєдинку. Україна тримає м'яч та просувається потрохи на чужій половині. Ба більше, забиває відносно швидкий гол за підсумком флангової атаки ліворуч від Миколенка з прострілом до центрального майданчику, який був непристойно вільним від суперників для Маліновського. Руслану було б гріх таким подарунком не скористатися. Але якою була реакція нашої команди на цю подію? Чому почали відходити до власних воріт, а не спробувати розвинути цей успіх? Незрозуміло. У підсумку перший гучний дзвоник ми отримали від Гудмунсона на двадцять восьмій хвилині, коли той завершив закидання до лівого флангу штрафного з глибини ударом у поперечину воріт Трубіна. А у другий став фатальним для нашої оборони.
It sound right, boy.
Елерсон поглузував над Коноплею на лівому краю штрафного, після чого поглузував ще й над Трубіним потужним ударом у ближній кут, який наш воротар не зміг парирувати. Додаємо до цього ще й травму Судакова незадовго до цього епізоду, яка в подальшому вивела його з гри ще до завершення першого тайму. І маємо дуже поганий перебіг подій, але в Ісландії була помітною прірва на правому фланзі оборони. І зрештою команда Реброва дуже вправно цим скористалася незадовго до перерви. Волошин класно вийшов на заміну, і спочатку його прострілом не зміг скористатися Ванат, але ж пощастило з незграбним вибиванням від Елерсона та добиванням від Гуцуляка. А потім Назар усе ж таки асистував під блискучий удар Малиновського.
It sound right, boy.
Та на це ми й очікували від повернення Руслана. Начебто перевага за рахунком у два м'ячі, яка була для нас уже другим фактором домінування над суперниками в цьому матчі, не мала призвести до тих наслідків, до яких зрештою призвела. Україна віддала м'яч суперникам у другому таймі, що коштувало нам дуже дорого в підсумку, і знову постраждали фланги. Спочатку правий, Гаральдсон виклав подачу на голову Гудмунсона, а потім лідеру Фіорентини дав оформити дубль одним із синів Гудйонсона, коли зупинив простріл Томасона з лівого краю атаки.
Єдине, що могло врятувати цей вечір від похмурого завершення, це вольове рішення нашої команди все ж таки пограти на атаку в ключовій чверті гри, а не демонструвати те, що було до цього. І це зіграло нам на користь. Ще й Ребров допоміг якісними замінами підтримувати атакувальний темп. От маєте два дальні постріли від Калюжного та Очередька приблизно з одного ж того самого місця перед чужим штрафним, які заходили по різних кутах чужих воріт. Добре, що після цього кути наших володінь надійно захищав Трубін. Жовтневий цикл кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року для національної збірної був надзвичайно важливим етапом, оскільки свої можливості десь розгубити дорогоцінні залікові бали команда Сергія Реброва розтринькала ще у вересні. Тепер синьо-жовті самі себе змусили жити в реаліях, коли право на помилку не залишається, а боротьба за другу сходинку вже не за першу, лише загострюється з кожним туром. До складових того негативного досвіду у вересні входила нічия в Баку проти Азербайджану, якої треба було уникнути за будь-яку ціну. Але цього наша команда зробити так і не зуміла – один один. Саме це в підсумку і спричинило виникнення всіх цих переживань з приводу наших виступів в подальшому. Тож, коли ми зустрічалися із командою Айхана Абасова знову, але тепер вже в умовах домашніх в Кракові, перемога була для нас єдиним прийнятним результатом. А бажано ще й з гарною різницею голів на майбутнє. Одразу можна було сказати, що про останній момент ви, ми вимушені були швидко забути, адже суперник виявився так само надійним в плані гри в захисті, що й місяць тому. Єдина відмінність гольових моментів в Україні було все ж таки значно більше, що дозволяло нам з оптимізмом переживати навіть найбільш напружені моменти цієї гри. Як, наприклад, вихід Ахундадзе, як, наприклад, вихід Ахундзадзе на четвертій хвилині майже на побачення з Трубіним, яке завершилося сейвом від нашого голкіпера. Проте в стану шоку нас ввести не вдалося, ще й тому, що у відповідь майже одразу відбувся момент за участі Малиновського, який з флангової подачі Коноплі не зумів на ближній переграти ударом у падінні воротаря суперника, а Ярмолюк другим темпом атаки пробив у блок. Згодом Руслан почав і свою гармату перевіряти, але за далекобійну зброю цього вечора навіть краще відповідав той такий Конопля, на рахунку якого влучання поперечину гарматним ударом на сімнадцятій хвилині. Загалом тиск із боку команди Реброва був присутній майже завжди і зрештою призвів до логічного завершення. На тридцятій хвилині Малиновський відзначився асистом, коли його подача з лівого фланга, яка знову була схожа більше на потужний удар, прилетіла точно в голову Гуцуляку перед воротами, і від Олексія вже м'яч опинився в сітці. Захист та воротар просто спостерігали за цим карколомним моментом, адже в динаміці мало хто міг угледіти за м'ячем. І добре, що забили ще в першому таймі. Проте погано, що до перерви цю перевагу не змогли донести.
Уже тривав компенсований час, як наша збірна після двох змарнованих моментів Довбика в чужому штрафному припустилася помилки в простій ситуації на правому фланзі оборони. І так вийшло, що відскок від голови Забарного з боротьби біля центральної лінії запустив Джафаркулієва, який потім прострілив на Хунтадзе, а той зрівняв рахунок. Ця невпевнена наша дія в захисті в подальшому зіпсувала все враження від другого тайму. Бо знову у України була купа моментів біля чужих воріт, хоча основна небезпека приходила лише після дальніх ударів. Проте треба було ж і забивати другий м'яч. А це вже геть інакше вимагало оцінювати кожну змарновану нагоду. Однак і тут вдалося відзначитися посеред тайму, коли Волошин з лівого флангу перевів на дальній бік штрафного для Гуцуляка, який у падінні скинув на Маліновського в центр, а той розстріляв ворота. Якесь казкове повернення Руслана до збірної в жовтні виходить. Далі ж збірні треба було втримати цю перевагу. Цього разу вдалося. Не без нервів, але інакше наша збірна просто не вміє. Віддали м'яч навіщось суперникам знову, тому довелося нервувати під час кожної передачі в напрямку нашого штрафного. Потім ще й забити третій гол у Селіма Волошина. Якби не фол Бондаренка ще на власній половині в тій атаці, то, можливо, можна було б і не нервувати на останніх секундах. Завдяки двом перемогам Україна піднялася на друге місце в турнірній таблиці відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Причому завдяки шести очкам у двох поєдинках українці не лише відірвалися від конкурентів за друге місце збірної Ісландії, але й наблизилися до Франції. У листопадове вікно Україна зустрінеться з Францією і з Ісландією. Відтак, Україні для того, щоб посісти перше місце, треба випередити Францію у турнірній таблиці. Це можливо за кількох варіантів. Перший – дві перемоги України і не виграш Франції в Азербайджану. Другий – перемога України над Францією та нічия з Ісландією і поразка Франції у двох матчах.
It sound right,
Ще один варіант фінішу на першому місці передбачає відігравання Україною різниці м'ячів у Франції. За підсумками двох заключних матчів саме цей критерій є першою умовою у разі рівності очок. У французів після чотирьох турів різниці м'ячів плюс шість, у України плюс один, тож це майже нереально. Друге ж місце в групі надасть Україні шанс потрапити в плей-офф раунд відбору до чемпіонату світу з футболу. Участь у ньому візьмуть шістнадцять команд, розділені на чотири кошики за світовим рейтингом. дванадцять збірних, що посядуть другі місця в групі кваліфікації, та ще чотири топ-збірні за заліком Ліги націй. Тож, побачимось з вами в листопаді за місяць, і тоді вже буде ясно, що чекає нашу збірну.